Сьогодні квасю болгарський перчик. Перчик я взяла такого невеликого розміру, щоб у баночку хорошо. Можна його, кстати, квас, квасити у бочки, у відрі, бетончик якийсь, ну, в якійсь в любій посудині. Я його хорошо помила, чистить не надо, понакалувала кожну перчинку вилочкою. Склала в банку всі спеції, укропчик, і петрушечка, і лавровий лист, і хрен, і часник, перчик душистий, перчик чорний. Все сюди склала, потім заливаємо розсолом, получається, на півтора літра холодної води. Беремо стограмову рюмочку солі. сто грам, коротше, получається солі. І заливаємо. І нехай трошки постоє, то що, дивіться, от у мене вже вода ушла, получається, перчик забрав воду. Нехай постоїть, щоб уже... І так потрошку доливайте, доливайте води, щоб весь перчик був у воді. Все, закриваємо обичною капроновою кришкою і ставимо у погріб або у кладовочку. От. І все, і нехай кваситься, і буде перчик такий, як квашені огірки, помідори. Дуже добрий получається, моя сім'я з удовольствием його їсть. Так що дивіться, якщо хочете, понравиться, то робіть. Приятного апетиту!